Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про гіпноз, про таку цікаву тему, з якою особисто я познайомився ще в дитячому віці, в школі. Десь у другому чи третьому класі мама мені дала книжку, вона назвалась «Психотерапія, внушення, гіпноз». По-моєму, ну, Слободянник автор. І я так захопився цією книжкою, прочитав, я почав експериментувати. В, у дворі ми робили, наприклад, оце навіювання. А, ну, людина закривала очі. Я казав, що я зараз його припалю свічкою, ой, спічкою, спічкою, ну, сірником. Сірником до тіла. І е, я типа підпалював, а притискав звичайну свічку, і там був опік. Тобто я тоді зрозумів, що наша психіка – це все серйозно. Потім в мене була ціла історія, я був в дитячих таборах, в піонерських ще, на сцені виступав, ну, це як художня самодіяльність з цим гіпнозом, там з вожатими, ви їх там усипляли, вони качалися і так далі. Ну, мені це все ну, ну, подобалося. Але потім я ж поступив в медучилище, в медінститут, я цю тему ну, ну, досить професійно вивчав, і в мене було дуже багато досвіду по практиці. Ще я вчився у дуже багатьох людей, наприклад, у Віктора Михайловича Кандиби, він був в Києві тут, ну, зараз він в Санкт-Петербурзі. Ну, дуже сильна, до речі, в Радянському Союзі була дуже сильна школа гіпноза і взагалі цієї психотерапії. Там, ну, на базі Бехтерєва побудували навіть інститут мозку в Санкт-Петербурзі, і там вивчав, ну, вивчалося це явище дуже глибоко. Дуже багато було цього в спецслужбах. Я, до речі, дивився в, ну, матеріали свого діда, Богуша Дениса Івановича, я вам вже казав, що він займався там і Аненербе, і з тибетськими монахами, і це була ціл, ну, це був ці, ну, цілий напрямок у Берії, а, оцих паранормальних розробок, там була, ну, ціла мережа інститутів, і у діда було написано, що в нього є а, ці можливості до гіпнозу, тобто він міг це робити. Отже, гіпноз – це дуже цікава штука. І зараз я просто подивився фільм, ну, рекомендую, «Другие» називається. І от воно всколихнуло те, що, ну, що вам розказати про гіпноз. Якщо ви будете активними, там будете запитувати, я продовжу цю тему, тому що я знаю, ну, дуже багато. Зараз це взагалі сфера моїх інтересів.
професійних, тобто я зараз це викладаю і так далі. Воно пов'язане з психологією, з психотерапією, з лікуванням військових і так далі. Так от, щодо е, гіпнозу. Якщо так е, розповідати, то він розподіляється на дві великі групи. Це директивний гіпноз і недирективний гіпноз. От директивний гіпноз – це коли ви сідаєте, наприклад, в таку притемнену кімнату, в таке зручне крісло або ліжко, і ну, за допомогою там різних маніпуляцій, які є в, у психотерапевта, вас вводять в гіпнотичний транс. Він має свої стадії і так далі, але це директивно. Тобто вам кажуть, що на один, два, три ви там засинаєте, ви там глибше і глибше і глибше, ну, занурюєтесь в ну, свої якісь там е, світи. І це є директивний гіпноз. І це така, ну, пряма школа і е, ну, дуже прямий вплив. Це фактично наказами це робиться, ну, як дирекції. От, ну, директивно, фактично робиться це за допомогою наказів. А недирективний гіпноз, це його винайшов Мілтон Еріксон, і він за допомогою спеціальних там розповідей, тобто там пацієнт, клієнт більше розповідає, ніж ти там йому розповідаєш, і, або там щось наказує, і він непомітно, ти заводиш його в транс, ти заводиш його в ці стани гіпнотичні, і таким чином він заходить, і ну, далі вже ну, є різні там цілі для того, що, ну, що робити, ну, в такому стані. Окрім такого, ну, класичних оцих, ну, директивного і недирективного гіпнозу, є ще зараз дуже популярний ретроградний гіпноз, тобто ви можете, ну, ну багато людей, вони займаються цим, вони вводять в гіпнотичний стан, і людина заходить в такі глибини, навіть вона згадує те, що було в попередньому житті. Це достатньо непроста схема, і це, ну, непроста техніка для того, щоб заходити в ретроградний гіпноз. Для цього потрібно бути дуже класним гіпнотерапевтом. От, ще є е, кетаміновий гіпноз, тобто під е, кетаміном людина вводиться в гіпнотичний такий транс. Це, ну, простіше вводити, і лікуються його, особливо військових, лікуються прояви П Т С Р, прояви там тривоги, страхів і так далі. Тобто все це простіше е- виліковується.
Є якась певна схема, як застосовують гіпноз спецслужби для впливу на людей. І цілі напрямки, наприклад, от, ну, трансова музика, от транс, знаєте, ну, там сучасне, це фактично трансові ритми. Є багато музики, які теж вводять в транси. І от, ну, транс — це фактично, ну, вводять молодь в ці гіпнотичні стани, в такі транси. І якщо ми говоримо про гіпноз і про гіпнотичний транс, то треба говорити про те, що є, ну, дуже багато рівнів трансів і е, дуже багато варіантів, як впливати на людей в таких станах. От. Е, ну, я думаю, що, ну, такий, ну, короткий екскурс в що таке гіпноз, які напрямки його і які функції. Ну, фактично, от психотерапія внушення – це є елементами такої терапії. Е, і, ну, і гіпноз для і психічно хворих, і, ну, зараз дуже багато з проявами П Т С Р, от при П Т С Р дуже круто, і взагалі при псих, ну, психологічних таких травмах, при стресі, при бойовому стресі, цим можна, ну, ну, дуже добре допомагати. От. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки, донатьте на наш проект, якщо хочете, щоб ми більше вам робили відео. От. Ну і всього найкращого, до нових зустрічей. Якщо буде активна і ви захочете цю тему розкрити більше, я її розкрию більше. Всього найкращого, слава Україні!